В ефірі Evening News. У студії для вас працює Настя Рейн. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Цими вихідними під стінами К М Д А знову було голосно. Активісти зібралися на Хрещатику, щоб нагадати столичній владі про важливість підтримки Збройних сил України. Вимагали направляти на військо принаймні двадцять відсотків бюджету міста. А ще облаштувати реабілітаційні центри для поранених оборонців та підвищити інклюзивність Києва для комфорту тих, хто повернувся з війни. Відзначу, кошторис столиці на дві тисячі двадцять четвертий рік передбачає допомогу армії на рівні мільярда гривень, що відповідає одному відсотку від усіх витрат. А на Майдані Незалежності зібралися ті, хто хотів нагадати про наших захисників, які опинилися у ворожому полоні. На головну площу столиці прийшло близько двох тисяч людей. Це дружини та матері оборонців, їхні діти, військові та колишні бранці. Акцію ініціювали родини військовополонених бійців Азову, щоби пам'ять про долю маріупольського гарнізону не згасала. Понад дев'ятсот азовців і донині перебувають у російській неволі. Убезпечити Київську ГЕС від ворожих атак. Укргідроенерго замовила посилення антидронового захисту станції. Про таке стало відомо з електронної системи закупівель «Прозоро». Роботи триватимуть до кінця року. На це піде понад двадцять три мільйони гривень. З огляду на воєнний стан подробиці інженерно-технічних заходів не оприлюднюють. А в столиці підлатають північний міст. Поточний ремонт обійдеться киянам у понад двадцять вісім із половиною мільйонів гривень. Про це свідчить тендер на сайті електронних закупівель «Прозоро». За ці кошти підрядник має до кінця року відремонтувати дорожній одяг, заповнити деформаційні шви та переоблаштувати контактну мережу тролейбуса в бік проспекту Степана Бандери. Ученому світ, а не вченому тьма. На Київщині триває відновлення освітніх закладів, що постраждали під час повномасштабного вторгнення росіян. Наразі відремонтували сто дев'яносто вісім об'єктів з-поміж двох із половиною сотень пошкоджених, звітує голова Київської облдержадміністрації Руслан Кравченко. І додає, на цьому не зупиніться. Попереду відбудова ще декількох десятків шкіл та дитсадків у різних громадах регіону. Роботи виконують за рахунок бюджетів різних рівнів. Допомагають і європейські донори та благодійні організації.
Знання, які на часі. Учнів столичних шкіл навчатимуть стрільби і тактичній медицині. Департамент молоді та спорту Київської міськдержадміністрації вже провів тендер на проведення відповідних занять. Про це стало відомо з системи закупівель «Прозоро». Переможець оцінив послуги майже в триста тисяч гривень. Йдеться про оренду макетів зброї і маскувальних костюмів, а також про оплату праці інструкторів, які проводитимуть тренінги. Гроші на вітер, сніг та дощ. Київтеплоенерго цього року витратить сто п'ятнадцять тисяч гривень на метеорологічні прогнози. Як ідеться на сайті електронних закупівель «Прозоро», за ці кошти Укргідрометцентр Держслужби з надзвичайних ситуацій щодня надсилатиме на електронну пошту комунальників інформацію про погоду на найближчі три дні, а також середньодобову температуру на п'ять і десять днів. Раз на тиждень метеорологи надаватимуть довгостроковий прогноз. Крім того, попереджатимуть про негоду. Відзначу, уся ця інформація є у відкритому доступі на сайті того ж гідрометцентру. І поки місцева влада розтринькує бюджетні гроші, її прихильників стає дедалі менше. Принаймні про таке свідчать дані опитування Київського міжнародного інституту соціології. Рейтинг довіри до мера Віталія Кличка нині становить лише сорок п'ять пунктів проти п'ятдесяти двох два місяці тому. Натомість баланс недовіри до політика зріс із сорока трьох пунктів до п'ятдесяти одного. Довіра падає, а зарплата росте. Віталій Кличко в п'ятірці міських голів обласних центрів із найвищими зарплатами. Відповідний рейтинг опублікувало видання «Слово і діло». У перший рік повномасштабного вторгнення мер столиці напрацював на понад дев'ятсот шість тисяч гривень. До того політик декларував зарплату на третину меншу. Найбільше у дві тисячі двадцять другому заробив очільник Харкова Ігор Терехов – понад мільйон сімсот тисяч гривень. Найменше – голова Одеси Геннадій Труханов – близько трьохсот тисяч гривень. У рази менше достаток пересічних киян. У січні середня зарплата в столиці становила близько двадцяти трьох з половиною тисяч гривень. За такого доходу житель столиці нашкребе на однокімнатну квартиру за дванадцять років. І це за умови, що відкладе повністю сто сорок зарплат. Про таке свідчать результати дослідження маркетплейсу нерухомості та платформи з пошуку роботи. А от власне помешкання у Львові відповідає ста двадцяти семи середнім зарплатам у місті. Це одинадцять років роботи. У Дніпрі на однушку треба батрачити десять років. Її вартість трохи більша за сотню середніх зарплат. Найшвидше власну житлову площу вийде купити в Хмельницькому чи Запоріжжі за шість років безперервної роботи. Середня вартість однокімнатної квартири в цих обласних центрах – шістдесят дев'ять середніх зарплат.
А от щоби накопичити на елітну нерухомість, може не вистачити й усього життя. На столичному Печерську продають п'ятиповерхівку площею тисячу квадратних метрів за дев'ять мільйонів доларів. Це один із найдорожчих об'єктів нерухомості в Києві. Зовні будівля виглядає як справжній палац. Усередині теж королівське оздоблення – італійський мармур, вітражі, ліпнина. У будинку є зал для прийомів, вітальня, кінозал, їдальня, кухня, кабінет, шість спалень, кімната для куріння, більярдна, власний басейн і спортзал, сауна, кімната для відпочинку, винний льох, кімната для прислуги, пральня та окремий гараж. Перша бафта в історії українського кіно. Робота режисера Мстислава Чернова «двадцять днів у Маріуполі» отримала премію Британської академії кіно та телевізійних мистецтв у номінації «Найкращий документальний фільм». У стрічці показаний початок Великої війни, бомбардування житлових будинків, постійні обстріли, робота лікарів, загибель цивільних, масові поховання та інші воєнні злочини ер еф. Кінокартина складається з кадрів, відзнятих журналістами Associated Press в оточеному Маріуполі у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року. Окрім Чернова, над фільмом працювали фотограф Євген Малолєтка та продюсерка Василіса Степаненко. У трейлері зазначено, якщо світ стане свідками подій у Маріуполі, є надія, що всі ці жахіття матимуть хоч якесь значення. Символ волі, свободи, сили і мужності. тридцять два роки тому Верховна Рада затвердила тризуб як малий герб України. Першим використовувати його як свій герб почав ще Володимир Великий у дев'ятому столітті. Нині ж тризуб об'єднує всіх українців незалежно від того, де вони – вдома, на фронті, в окупації чи за сотні кілометрів від рідної землі. З нагоди пам'ятної дати на Київщині офіційно відкрили п'ятиметровий тризуб. Велетенський символ на Варшавській трасі встановили на в'їзді до Бучі на знак пам'яті про закатованих і вбитих росіянами, поваги до стійкості українських захисників і як приклад незламності нації. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. ку ар-код нині на екрані. Ну а на цьому у мене все. Для вас працювала Настя Рейн. Побачимось.